Поки ми тут у Карпатах, покажу гарні краєвиди із підвісної ось цієї кладки, яка над річкою. Зараз я піднімаюся на саму кладку, а ось тут вже вона йде через річку. О, друзі, відкриваються гарні краєвиди. Дивимось на село, яке з того боку. Дивимось на річку. Ось така краса. Не передати красу ось цього неба. Ось ці хмари, гори. Прекрасно. Прекрасні види. Дивимось на село, на цю кладку і дивимося в іншу сторону. Не менш, не менш мальовничі гори. Ось тут видно скелі. Красота, друзі. Народ відпочиває. Гарно тече вода. Досить чиста вода. Дивишся, і око милується цією красотою. Прекрасні краєвиди. Гори Карпати.